Антимонопольний комітет, приємно, що він працює, чимось займається важливим, відкрив чергову змову і викрив трьох недоброчесних підрядників, які одне одного покриваючи, намивали велетенські суми на ремонті нашої з вами Одеси. Це що трапилось, мене звати Олена Концевич, і це Перший міський. Що ж це за три групи? Взагалі в океані е, контор, які займаються відмиванням грошей на недоброчесних торгах, ну, велетенська кількість, це насправді три – це дуже мало, але ну, з чогось треба починати. Давайте почнемо. Антимонопольний комітет України виявив ознаки змови в закупівлях, проведених управлінням капітального будівництва Одеської міськради. Зокрема, в сімнадцятому-вісімнадцятому роках три фірми узгоджували один з одним крадькома свої дії і закупали на велетенські суми будматеріали, потім нічого не зробивши. Нічого нового. Імена наших з вами героїв – це Добробудград, Магма Груп і Сеалстрой. Почнемо, напевно, з Сеалстрою. Сеалстрой за останні три роки виграла п'ятнадцять тендерів на суму двісті сімдесят один мільйон гривень. Але той самий Сеалстрой, який займається, зокрема, ремонтом шкіл і дитсадків, фігурував неодноразово, де тільки можна. Зокрема, були скарги і розглядалися, власне, їхні дії на депутатській комісії з питань освіти, спорту, культури і туризму Одеси. І от директор департаменту освіти Олена Буйневич, зокрема, казала, що до Сеалстрою найбільше є питань з приводу того, як вони займаються освітніми закладами. Тому що всі ремонти, капремонти, все, чим вони займалися, вони ось такі от. Тому що кошти йшли абсолютно не туди, куди повинні були, і за всі ці велетенські мільйони, які вони заробили на тендерах, ну, можливо, якась крихітна частка тільки пішла на ремонти будівель, де навчаються діти, підлітки, студентство і так далі. Решта все йшло в кишеню. Ну, тут, що тут скажеш, нічого дивного немає. У нас не перший раз тема піднімається, як на дитячих садках і на школах відмиваються кошти. Але Сеалстрой – це тільки один з трьох. Номер два. Добробудград. Добробудград добре відомий в Одесі, в Одеській області, тому що вони постійно е, працюють е, тут. Фірма, до речі, є дуже великим фаворитом Одеської мерії. Вони, зокрема, ремонтували Краян. Хто знає, хто такий Краян, я вас вітаю. Там окрема дуже велика історія, до якої, можливо, ми коли ще повернемося. В тому числі вони ремонтували Європейський ліцей на Говорова. Вісім тендерів на сто тридцять один мільйон. Тільки за останній час Добробудград отримав. Коли ти маєш е, таку кількість підрядів на все, що тільки можна, ти починаєш відчувати себе всесильним. Просто в тебе з'являється суперпауер робити те, що хочеш і не хочеш. Так от, з шістнадцятого по сімнадцятий рік е, Добробудград заключили неіснуючі угоди з дванадцятьма підприємствами, з якими вони проводили, власно, фінансово-господарські операції.
Тобто вони з ними підписували неіснуючі угоди, закупали начебто якісь будматеріали, а потім, звичайно ж, не могли нічого ремонтувати, тому що гроші пішли не на закупівлю неіснуючих будматеріалів, а комусь у кишені. дванадцять фірм, дванадцять. Щоб ви знали, з ким ми маємо справу, ми зараз їх озвучимо прямо всі. Савон Плюс, Марвіл Трейд, Пракс ел те де, Інтерогруп, Рейтпром, Клартек, Альтекс, Інком, Масмет, Дрімтайм, взагалі прекрасна назва, Браво Груп Лімітед і Вальтерія. Добре, що не Валькірія. Антимонопольний комітет виявити він виявив, і тепер начебто наших трьох красенів повинні притягти до відповідальності. Але якщо декому доводиться повертати накрадені суми мільйонами назад в бюджет, то цим трьом світить всього-навсього штраф. Зараз озвучу штраф – вісімсот шістнадцять тисяч гривень. І тут скупа сльоза потекла, тому що що таке вісімсот шістнадцять тисяч гривень на фоні десятків мільйонів, сотень мільйонів, які ці жевжики наварили на нас і з вами, і на наших нещасних будівлях, які ось вони, центр міста, воно все неозброєним оком видно. А так же ж не тільки тут, так же ж скрізь. І ми про це постійно вам розказуємо. Ну і що тепер? Вони сплатять цей штраф нещасний, і ви думаєте, їх закриють? Ні. Тому що якщо ви маєте крюки в Одеській мерії, просто так вас ніхто з ринку не посуне. І ми всі це знаємо. Це печально, але це факт. Ну що ж, якщо ви знаєте, що сталося в Одесі, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Бережіть себе, побачимося ще.